Фізкульт, привіт, хлопчики і дівчатка! З вами знову я, Тетяна Володимирівна, і знову наша цікава фізкультура. Сьогодні ми з вами виконаємо загальнорозвивальні вправи і ознайомимось з грою бадмінтон. Тож, будь ласка, ручки на пояс і нахиляємо голову в боки. Раз, повільно, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд. А зараз дивіться, ми покладемо голову на плечико, ручку на вушко, а протилежне плечико вниз потягнемо, витягнулись, 3, 2, 1. А тепер рухаємо ручку рівненько. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер перед собою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тихенько відпускаємо голову. Так, відчули, як добре потяглися? Тепер в інший бік. Потяглися. Плечико вниз, спинка рівненька. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перед собою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повільно повертаємось. Так. З'єднали долоньки на потилицю, нахилили голову. Раз, два, три, чотири. Повільно повернулись, ручки вгору, вдох. Опустили видох. Гаразд. Піднімаємо плечики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Гаразд. По одній вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Гаразд. Ручки в сторону, обіймняшки. Раз, два, три, чотири. Обіймаємо всіх, кого дуже любимо. Матусю, бабусю, татуся, дідуся, сестричок та братиків, друзів своїх файних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім і вісім. Тепер вже знайома допомога матусі. Взяли сумки та понесли. Ой, матуся, як ти багато всього смачненького купила. Раз, два, спинка працює. Три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд. Ручки на пояс, нахилились, дивимось вперед. І міленько так пружинимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Залишилися. І будемо дивитися в боки. Так, хто там? А ну-ка, хто там ще? Хто там? Спинка працює. Хто там ще? Хто? Та хто ж? Та добре. Потяглися до підлоги. Раз, два, три, чотири. Кругленькою спинкою виросли. Вдох носиком.
Видох. Ловимо коліночку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і сім, і вісім. Гаразд. Піднімаємо п'яточки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Побуцкали, як м'ячиком. 4, 3, 2, 1. Носиком вдох і ротиком видох. А зараз покажу вам. Це ракетка для бадмінтону. Це м'ячик. Ставимо м'ячик. Спочатку потримаємо, щоб ніде не побіг, а потім підбиваємо. Так, молодці! Грайтеся та ростіть здоровими. До нових зустрічей!